Контра з Леся Українка. Геть те, думи, вихмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні, промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на набогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розтане та кора лютоває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Довгу темною нічку не видно, не столю не на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.